Поближче покажу. Ось така редисочка. Дивіться. Ну, хіба не гарно? А смачна? Та, я вам кажу. Зараз роздвину трішечки. Ось так. Дивіться. Зараз навіть скуштую. Так. І все. Та ви що? Як редисочка весною. Клас. Це соняшничок. Дуже смачний. Горошок. Багато дуже люблять його, але він росте довго. Цього красення ми ще будемо чекати. Так.